Добрий день, малята! Пропоную вам пограти зі мною в дидактичну гру «Хто що робить у сім'ї?». Хто відремонтував праску? Так, тато. Хто приготував тістечко? Так, матуся. А зв'язав рукавички? Бабуся. Змайстрував годівницю? Правильно, дідусь. Вигуляв цуценя? Так, синочок. Полив квіточку? Так, донечка. Всі ми одна сім'я. Кожен з нас має важливе місце в сім'ї. Дбайте один про одного і допомагайте старшим. До побачення.